Так, що тут в нас? Мінус 10. Я думаю, що можна йти обкатати сани. Погнали! Так, ідемо перевіряти, чи крепкий лід. Ого, та крепкий! <laughs> Я не знаю, сантиметрів, ну, 5. Коротше, мій баранячий вес має витримати. Беремо свої саночки. <laughs> Головне тут не вбитися. Так, відео називається «Конь Юлій на льоду». <laughs> Ой. <laughs> Я ще лоба собі тут натовчу. Треба перевернути, бо щось не виходить. Я вам скажу, що воно ще й інтересно. <laughs> Забавка така. Якщо нормально приспособитися, то можна ще й кататися. Можна так.